Сьогодні ми поговоримо про тему, яка, я думаю, що багатьом з нас зараз буде цікава, і, на жаль, вона буде цікава <laughs> багатьом з нас, це тероризм. І особливості психології, або навіть так, особливості психіки окремого терориста та особливості психічних впливів, яких цей тероризм має досягнути, що саме відбувається у організації, яку ми можемо назвати терористичною, та що саме відбувається з тими людьми, яких цей тероризм зачепив. Отже, на жаль, багато хто з нас, ми не очікували такого масштабу терористичних дій, які зараз відбуваються з нами. Це так, це, звісно, терористичні дії. Але коли ми чуємо, наприклад, що не все так однозначно, або хто це вчинив, або, може, обидва є винуватцями, ми поринаємо в те саме, у що мав нас погрозити той самий тероризм, тому що це і є його мета. Отже, якщо я зачитаю, що таке тероризм з підручників, то там так написано. Тероризм – це впровадження, наведення жаху та страху шляхом використання жорсткого насильства, погроз насильства, ціллю виключно залякування та подавлення населення, погашення та подавлення політичних супротивників, а також конкурентів і органів влади, нав'язування їм своєї лінії поведінки, оказання поганого впливу на все те, що твориться влада, яка не подобається терористам. А, а також намагання змінити цю владу. Отже, ми маємо повністю картину, яку зараз ми бачимо, яку вчиняє російська терористична держава з приводу не тільки України, а також багатьох інших країн, які, на жаль, вона зачепила. Це Грузія, це Молдова, це і Чечня, і, і не тільки. Тому що Росія втручалася, як і, і деякі ісламістські держави теж втручалися в течію всіх політичних процесів інших держав. Що саме спонукає терориста діяти? Чому утворюються терористичні організації? Зараз я буду казати не про Росію як про державу, тому що це узурпація влади, яка, ну, як на мій погляд, призвела до того, що вся країна стала поплічником терористів. Але є інший варіант, коли це дуже нам відомо, це ІГІЛ, наприклад, або е, інші, дуже часто кажуть мусульманський тероризм, але, ну, або ісламський. Чому саме люди йдуть туди? Що вони там шукають? Яке це зображення терориста? Що, що він має на думці?
Отже, терорист, як я би не хотіла, не має е, як такого явного, там, наприклад, щоб це було психічний розлад, наприклад, психоз, або там, там гостра якась шизофренія, або це точно антисоціальний розлад особистості. Ні, всі ці діагнози і навіть більше діагнозів підходять. Але тут я мушу підкреслити діагноз. Всі терористи мають психічні розлади. Не може бути людина в нормальному стані, яка забажає таким чином якось працювати, щоб щось досягти, тільки якщо виключно це не є її, як би скажемо, її власний психоз, який вона там десь отримала внаслідок вживання або там, ну, занадто алкоголю, або там якихось речовин, скажімо так, і, або якихось там власних психотравм, де вона почала там діяти якби, ну, психотично. Ця людина може, можна сказати, що якщо людина індивідуально так вчиняє, що вона терорист. Але зараз ми кажемо про організації, тобто які впливають на там, органи влади або органи виконавчої влади, ну, будь-які. Чому там є проблеми з особистістю? Чому е, ми кажемо, що там є, ну, якийсь там, яка, якась проблема? Всі терористичні організації побудовані таким чином, як секти, про які ми теж з вами поговоримо. Дуже дивно, що е, люди, які вчиняють злочини, наприклад, вбивство або якісь там мінування, ну, наприклад, закладів масового відвідування, або там ще щось, що ці люди, наприклад, вважають за погане красти, або гвалтувати, або видавати себе за когось іншого, але вбивати нормально. Тобто вони якби проматують ці три гріхи, <laughs> ось, і ми маємо ну, вбивцю, який вважає, що він моральний. Всім цим людям, як правило, дуже не вистачає особистості. Дуже часто кажуть, вербують молодих людей до якихось там екстремістських культів або терористичних організацій. Чому? Тому що молоді люди мають багато часто сил, і в них можуть бути психічні проблеми, так, звичайно. В них може не бути особистості як такової. Вона не те, щоб не збудувалася ще, вона вже не збудувалася. На жаль, теж. І ці люди м, дуже часто використовують такий м, вираз, як «ми хочемо побудувати таку владу, як», підкресліть потрібно. Ми хочемо побудувати такий світ, як. Так, можуть ці люди розчаруватися, звісно. Але в той час, коли вони кажуть «ми», немає індивідуальної оцінки тим злочинам, в них в самих немає індивідуальної оцінки тим злочинам, які вони чиняють.
Тобто ми вважаємо, що пограбування – це погано. Або я вважаю, що пограбування – це погано. Отут ми не знаємо, як вони саме думають. Але, наприклад, вбивство – це добре. Чи саме ця людина так вважала б до того, як вона вступила, що вбивство – це добре, а пограбування погано? Чи організація навчила її так думати? Тут ми не знаємо. Хто саме бере участь в тому, щоб набирати, рекрутувати таких людей? Ну, тут, на жаль, як правило, та ж сама людина, як і ці, але яка має якусь славу, яка має якийсь вплив, або яка має якісь травми і хоче ці травми вилікувати так. Ну, може, це зло якесь, яке вчинила і це саме, ця сама держава, так? І вона хоче помститися таким чином. І вона обіцяє цим людям, що диво, о Боже, ідентичність. Щось, де вона, ця людина, буде корисна, насправді. Більш того, вона буде героєм. Тут ми заходимо в глухий кут, коли ми думаємо ще, <laughs> ще раз про те, що ми можемо змусити цих людей якось спокутувати цю провину. Зараз я кажу вже більш про росіян або їх поплічників. Ця людина була на просто на піднятті такому свого власного якби, шляху професійного, скажімо так, свого власного ідентичного якогось діяння, що дуже важко буде її відговорити від того, що це був не той самий шлях. Чи треба їй співчувати, я так не вважаю. <laughs> Тому що ми маємо справу з, власне, дуже хворим, хворою людиною. Все, що ми можемо для неї зробити добре, потім це, ну, або закрити у в'язниці, або закрити у психіатричній примусовій лікарні, на жаль, теж. Тому поговоримо скоріше про те, як саме працює залякування. Чому саме залякування обирає ця група? Вони в теорії можуть мати більше якихось таких руйнівних чинників, окрім залякування. Вони можуть викликати там, ну, ще якісь там почуття, наприклад, там, огиду, або, там, ну, або, наприклад, лють, або якусь роздратованість, або там ще щось. Ну, і коли це там масова якась дія, то це так впливає на, на стан суспільства. Чому залякування? Я думаю, що ми приходимо до цього біологічного, ну це, це виключно <laughs> моє, моє таке якась, моя фантазія, я не знаю, чи це правильно з точки зору там клінічної, ну, психіатрії, але мені здається, що коли ми приходимо до цього бий або нічого не роби, так, або втікай, до, до цієї реакції, то нічого не роби. Це те, що їм потрібно. Саме суспільство, яке нічого не роби, <laughs> використовує як своє внутрішній, як свій поклик, як свою, свою ідентифікацію, це суспільство буде цим терористам допомагати якнайбільше.
Тому що нічого не роби, з такого суспільства випливають ті самі люди, ті самі рекрути, які не мають ідентичності. Нічого не роби. Просто почекай. Це не твоя справа. Бійся, замри. Нічого не роби, почекай. По-перше, що таке терористичний акт? Це якась дія, наприклад, там вбивство якесь там на вулиці, яка всім відома, якась центральна вулиця якогось міста, так, або бомбардування центральних вулиць беззмістовне, або там ще щось. Не просто так всі ці росіянські пабліки кажуть про те, щоб ми змінили владу у себе, щоб вони так не робили. <laughs> Але те ж саме хоче, наприклад, терорист з ІГІЛу, щоб хтось змінив там цю владу, десь в іншій країні взагалі, там, яка там за п'ятсот кілометрів там від нього знаходиться. Ну, я так, це я так жартую. Я не знаю, як вони саме діють, ну, який кілометраж там, але те саме хоче і він. Те саме хочуть всі терористи, насправді, щоб щось там змінилося. Чому? Тому що страх може сковати, може огорнути найбільшу частину суспільства. І терористів мало, а людей багато. Терористів мало, а людей багато. І саме тому страх, залякування. Не давайте їм зброї. Ми нападемо, якщо вони не нападуть, якщо ви дасте їм зброю, або якщо ви дасте їм, ну, ядерну зброю, або ще щось. Тому що якщо бійтеся, бійтеся, ми вас вб'ємо. Нас дуже багато, нас там аж сто з чимось там мільйонів. Насправді це брехня. Це брехня. Тому що їх там настільки. Вони б не казали так голосно завжди те саме й одне. Нас дуже багато, ми прийдемо по вас. Нас вже дуже багато, ми ж там ціла ісламська держава. Це одне й те саме. І я думаю, що тероризму в світі було багато і буде, на жаль, теж ще багато. Просто дії їх одні й ті самі. І єдиний в нас вихід є – не боятися. Тому що я дуже не хочу розглядати саме цю третю частину, як це вплинуло на суспільство і коли суспільство замовчало. Тому не боятися, тому що вони хворі. Побачимось.